Вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Сьогодні ми завітали в гості до народного фольклорного аматорського колективу «Кумоньки» Аджамського центрального сільського будинку культури. Майже всі учасники колективу одна велика родина, адже 25 років «Кумоньки» дарують своїм шанувальникам українську народну пісню. А починалося все з вокальних груп.
Розпочиналося це все з агітбригад, з вокальних груп.
І була молодіжна така у нас бригада. І ми просто прийшли вже до нас, як сказати, сім'ї, такі, що вже женаті. Ну і в 1988 році мені щось так думка прийшла, що от давайте зробимо фольклорний колектив. І так воно і розпочалося з цього фольклорного колективу. Почали ми виконувати пісні народні, бо молодіжні пісні якоби сюди не підходять, але ми почали співати українські народні пісні. Яку ж назву тоді дати, як вже в нас сім'ї, куми вже в нас. А ми поговорили так, давайте ми зробимо, назвемо свій колектив «Кумоньками». Всі як підтримали мене, і так ми кумоньки.
І ви всі були кумами на той час?
Ні, не всі. До нас прийшла одна пара. Одна пара, а друга теж прийшла, куми вони. Ось ми тоді з тих пір, як сказати, вже у нас в ансамблі покумалися вже. І потім і народили дитину, і опять покумалися, і ну, куми стали ми так. У моєму житті пройшло 4 покоління колективу. Самі старші вже одійшли, потім молодші. І були в нас і десятикласниці ходили, поки школу закінчили, і так додаються, і молодь зараз до нас приходить. 24 чоловіка в нас в колективі зараз.
Як ви вибираєте пісню? Ви якось її обговорюєте?
Обов'язково, обов'язково. В мене в репертуарі багато пісень моєї родини, батьків моїх. І я їм наспівую. Подобається пісня, ми її розучуємо. Не подобається, ми її не розучуємо. Бо коли пісня не буде подобатися, то вона не буде звучати так, як вона повинна звучати.
У вас дуже багато пісень, є різного спрямування. Українські народні пісні, пісні автентичні, козацькі пісні. Що найбільше подобається співати?
Останнім часом найбільш фольклор виконує пісні автентичні. Через те, що це народна пісня, чогось полюблюють навіть молодь. Ось ми, коли концерт даємо в клубі, молодь з таким захопленням слухають ось ці народні пісні.
Ой, на горі та сухий дуб, ой, на горі та сухий дуб.
А з-під тої та білої берези, а з-під тої та білої берези. Ой, та милий, та чорнобривий, ой, та милий, та чорнобривий. А кінь рже, та води не п'є, а кінь рже, та води не п'є. Ой, пий, коню, та цюю воду, ой, пий, коню, та цюю воду. Люби козак та дівчиноньку, люби козак та дівчиноньку.
У репертуарі кумоньок ліричні, козацькі, жартівливі, а також безліч обрядових пісень, які знайшли своє відображення в театралізованих дійствах. Співають кумоньки і акапельно, і під баян, але завжди весело, енергійно, бадьоро і з позитивом. Напевно, саме за позитив люблять їх глядачі.
Театралізовані дійства, як козаки плачуть, Аджамське весілля, проводи зими, театралізоване дійство Івана Купала, жниварські такі у нас пісні, де ми молотимо і з ціпами, і з косами косим, і це в нас є. І як кум до куми залицявся є.
Хлопці, а де ж ваша кобила?
Кобилу згубили, за дівку купили.
Пісня – найдорожчий і невичерпний народний скарб, який важливо не тільки зберегти, а й передати наступним поколінням. Саме це і робить своєю творчістю чудовий колектив. Прекрасні, талановиті жінки та чоловіки, молоді душею і серцем, народний фольклорний аматорський ансамбль «Кумоньки». Всі учасники колективу не просто співають пісні, а пропускають їх через серце, тому і звучать вони так чуттєво та зворушливо.
Були в мене у коморі вишні, були в мене у коморі вишні. Ти пив, ти казав, вишні поки вони не вийшли.
І ти пила, а ти носила.
Були в мене у коморі груші, були в мене у коморі груші. Ти пив, ти казав, груші для милого Андрюші.
І ти пила, а ти носила.
Було в мене у коморі сало, було в мене у коморі сало.
Сало?
Ти пив, ти казав, сало, поки його не стало.
І ти пила, а ти носила.
Були в мене у коморі бджоли, були в мене у коморі бджоли. Ти пив, ти казав, бджоли для милого Миколи.
І ти пила, а ти носила.
Були в мене у коморі гроші, були в мене у коморі гроші.
Гроші.
Ти пив, ти казав, гроші для милого Альоші.
І ти пила, а ти носила.
Були в мене у коморі гуси, були в мене у коморі гуси.
Гуси.
Ти пив, ти казав, гуси для милої Марусі.
І ти пила, а ти носила.
Для учасників колективу пісня – це не просто хобі або захоплення, що базується на любові до української культури. Це їхнє життя. Для вас що є народна пісня українська?
Ви знаєте, народна пісня для нас це все. Я пам'ятаю, що народна пісня мене супроводжувала із колиски. Мамина пісня народна. Співали всі в сім'ї, і бабуся, і тато, і мама. І ми дуже любили цю пісню. І навчаючись і в вищому закладі, і працюючи, і одружившись, наші діти, ми всі в народній пісні, ми співаємо, любимо до цього часу. І на сьогоднішній час ми співаємо, співали мої діти, хлопці. І на сьогоднішній час ми з чоловіком, він є баяністом в цьому колективі. І я, як би сказати, учасником вже, мабуть, більше 37 років. Пісня стала нашою любов'ю, любов'ю до життя, любов'ю до всього. І ми її, я так думаю, що ми її ніколи не залишимо, ми будемо співати, ми дуже любимо свій колектив, ми дружні і будемо продовжувати свій козацький рід народною піснею.
Саме в українській народній пісні є душа нашого народу, тому що ми такі, які пісні ми співаємо. А українська пісня – це справді це вишитий рушник, це мама, це тато, це рідня наша, це наше село.
І святий хліб на рушнику,
І тому це найкраще, що може бути українська пісня. І ми хочемо, щоб їх слухали і наші діти, і будемо прививати, і онуки, і будемо прививати їм цю любов.
і онуки, любов до народної української пісні.
Скажіть, будь ласка, а ви от не в межах колективу, вдома ви співаєте?
Співаємо обов'язково.
Обов'язково.
Печемо хліб, нагадуємо, співаємо.
Щось робиш, співаєш.
Граємося з внучатами, співаємо. У нас внучка Дашуня каже: бабуль, а як звати, як називається та пісня? Яка? А ота. Були в мене у коморі гуси. І ходить по подвір'ї і співає її. Дуже люблять. А меншенька ще підспівує. Ну, всі люблять пісню, всі люблять народну пісню.
В репертуарі колективу багато козацьких пісень, адже село Аджамка колись було козацьким зимівником.
Яскраве мистецтво ансамблю вабить кожного, кого цікавлять скарби народної творчості, адже ансамбль через свої пісні несе красу, багатство культури та звичаїв українського народу.
Нас об'єднує любов до української пісні. Колектив, який був 25 років, ну, це той самий колектив, який і навіть і тепер існує. Ну, ми любимо просто пісню, і тому що пісня нас об'єднує. І колектив, який був 25 років, нібито кажеться, що він так і до цих пір існує.
Такий, як і сьогодні.
Такий, як і тепер. Да.
Ви наймолодша учасниця колективу. Що вас спонукало прийти у народний колектив?
Ну, я неодноразово приходила на виступи колективу, на їхні концерти. І мені дуже подобалося, як вони співають, їхня творчість, спілкування колективу, їхні відносини друг до друга. Ну, так як теж люблю співати, подумала, що треба теж йти.
Співайте та бережіть українську народну пісню. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі каналу Кіровоград.